Привіт, друзі! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні хочу поговорити з вами про аналогову парфумерію. Чи варта вона вашої уваги та що робити з тими ароматами, які ви хочете придбати, не можете, зважаючи на ваші статки. Завжди наосліп ми можемо з вами придбати парфуми з інтернет-сторінок. Тому я відкрила для себе аналогову парфумерію. І сьогодні я хочу вам розповісти про такий магазин, як Parfumcity. Це український інтернет-магазин аналогової парфумерії, який випускає два види парфумів. Перший вид – це парфумерія французька, і вона продається у пластикових пляшках по 100 мл. Другий тип парфумерії – це скляні флакони, які дуже нагадують оригінальну парфумерію. Одразу хочу сказати, що це не реклама Parfumcity, і всі парфуми, що сьогодні я вам покажу, придбані за мої власні кошти. Я робила два замовлення, і вся ця парфумерія коштувала мені 2000 гривень. Перший парфум, який я вам хочу показати, це парфум Libre від Yves Saint Laurent Eau de Parfum. Ось такий вигляд має флакон. Це 100 мл, як ви можете побачити. От вас одразу при замовленні попереджають, що парфум може прийти з якимись недоліками. Якщо ви бачите, тут йде така, як відклеючий, від чого я не знаю, брак флакона. Але сам флакончик, ну, нагадує оригінальний. До речі, мені пощастило спробувати оригінали до початку війни у мережі магазинів Брокар. І я вам можу сказати про те, що, в принципі, цей аромат нагадує оригінальну версію. Хіба що він не стійкий, не настільки стійкий. Усі парфуми в скляних флаконах містять 10 або 15% масляної основи. Сам парфум, ви можете побачити, от кришечка, вона дуже легка, зроблена з пластику. Тепер щодо аромату. Це лавандовий аромат з цитрусами. Я відчуваю білі квіти, щось типу, щось на кшталт жасмину і і квітів апельсину.
Цей аромат більше підійде, мені здається, на осінь і на весну. Аромат цікавий, тому якщо вам не принципово оригінальна версія, ви хочете зекономити і вам шкода ваших грошей, то можете от 100 мл спробувати, але все ж таки буду наголошувати на тому, оригінальна парфумерія, звісно, завжди краща за аналогову. Далі я вам покажу те, що прийшло мені в подарунок, і чому от зараз ви зрозумієте, чому я казала про те, що вся ця парфумерія мені коштувала 2000 гривень. Тому що якщо ви замовляєте на сайті два флакони у склі, то вам в подарунок приходять два флакони французького виробництва, де 30% масляної основи і 70% спирту в подарунок, і вони йдуть у пластику. І от зараз я хочу вам показати всі парфуми, які в мене є у пластику, і тоді ми з вами подивимося, що ще є у скляних флаконах. Отже, перший аромат, про який я хочу вам розповісти, це Armani Code Armani. Всі парфуми в пластику, це 110 мл, 30% це масляна основа, парфумована основа, 80% це спирт. Так? Я не знаю, як звучить оригінальна версія Code Armani, але тут я відчуваю апельсиновий квіт, знову ж таки, жасмин і щось, чомусь мені шоколадом трішки пахне. Отже, Armani Code, апельсиново-кавово-шоколадний аромат. Це сексуальний аромат для жінок, не для дівчат. На дівчатках 15-14 років я навряд чи таке буду відчувати. Однак аромат Armani Code можна порадити для тих, хто любить жасмин, для тих, хто любить квіти апельсину, для тих, кому подобається шоколадно, солодко, нетривіальний, незвичайний аромат. Далі я вам хочу показати такий аромат. Це Bonbon, знову ж таки 110 мл.
від Viktor & Rolf. Я вам вставлю, який вигляд має оригінальний флакон. Це солодкий аромат, аромат карамельок, або аромат навіть шоколадних цукерок з персиковою начинкою. Це дуже смачний, дуже цікавий аромат. До речі, тут дуже гарний розпилювач, подивіться. Аромат персиків, аромат шоколаду, теплий огортаючий зимовий аромат, цікавий, солодкий для тих, хто хоче пахнути як цукерка. Наступний аромат – це Hypnose Lancome. Взагалі, я хочу сказати, що я обожнюю аромати Lancome, однак, на жаль, вони належать концерну L'Oreal, який не пішов з Росії, тому, на жаль, ми не можемо купувати зараз аромати від Lancome. Однак, одним із варіантів може стати придбання аналогової парфумерії, чому ні? А це аромат Гіпноз від Lancome, солодкий аромат, який, мабуть, що сподобається тим, хто хоче пахнути незвичайно, хто хоче, щоб його обожнювали і вдихали цей аромат, відчували цей аромат, який спочатку близько сидить до шкіри, але потім він заповнює весь, потім цей аромат заповнює весь простір. Це зимовий аромат на холодну пору року, дуже цікавий білоквітковий аромат. Тепер я хочу вам показати ось такий аромат, знову ж таки від компанії Lancome. Це La Nuit Trésor, який мені пощастило придбати з рук. Такий вигляд має оригінальний флакон, троянда, чорний кристал. Це приблизно половина від 75 мл. І я робила порівняльний аналіз цих двох парфумів, аналогової та класичної, оригінальної парфумерії. І хочу вас запевнити, що, по-перше, стійкість мене дуже вразила цього аромату. А взагалі, коли ви робите замовлення, вас одразу попереджають, що французька парфумерія чомусь в них краще за Скляну, здається, вона з Угорщини, якщо я не помиляюся, або Нідерландів. То вас попереджають одразу, дівчата, що французька парфумерія в пластику, її стійкість приблизно 24 години. Однак, ви знаєте, стійкість аромату оригінального La Nuit Trésor – це приблизно 2-3 дні, якщо не більше, і аналогова парфумерія не пасла задніх, я вам скажу, вона дійсно трималася 2 дні точно на блотері. А щодо аромату, то він дійсно дуже і дуже схожий. Це шоколадно-пачулієвий аромат, тут полуниця в шоколаді і пачулі. І також тут заявлено, на фрагрантиці заявлена нота орхідеї, однак це, як ми знаємо, умовна нота, яку в кожного парфумера вона буде різною. Тому дійсно, кому не принципово, можете погратися з аналоговою парфумерією, але все ж таки, звісно, оригінально краще. Далі я вам покажу такий аромат, як Versace Eros від Versace, Versace Eros Pour Femme. Це аромат солодкавий, аромат цитрусів, аромат солодких апельсинів, солодких лимонів і жасмину. Загалом цей аромат може підійти на літній період та осінній. Дуже цікавий аромат. Однак, якщо ви хочете, щоб від вас пахло дуже добре, то подивіться, скільки я вже зносила. Це за приблизно 2 тижні, оскільки цей аромат не дуже стійкий, і щоб його відчувати, потрібно зробити приблизно 5-6 пшиків. Наступний аромат – це аромат від Giorgio Armani My Way, і це аромат білих квітів, неролі. Цікавий весінньо-осінній аромат, який зможе зайняти чільне місце на вашій полиці парфумерії. Наступний аромат – це Addict 2 від Christian Dior. Це аромат з кавуном, зелений, солодкий, але не дуже.
Аромат зеленої кавунової шкоринки, літній. Ну, знову ж таки, якщо ви хочете, щоб від вас відчутно пахло, то 5-6 пшиків ним треба буде зробити. Наступний аромат — це Un Jardin sur le Nil від Hermes for Women. Ну, це просто неймовірний аромат. Якщо ви любите травно-акватично-квіткові акорди, то можете спробувати Un Jardin sur le Nil. Це річка, трава, трішки. От мені цей аромат дуже нагадує місце, де я зростала і перебувала на літніх канікулах. Це аромат річка, аромат полей, аромат гички помідорів, аромат лісу дещо. Дуже літній аромат. Далі в подарунок за перше замовлення мені прийшов ось такий відливантик в 10 мл скляний La Vie Belle. В принципі, в мене він був вже колись в оригінальній версії. Був в першій подарунковій версії. Я знаю, як він пахне. Я зносила 75 мл влітку, поливалася ним, мені тоді було років 14-15, може. Це чудовий солодкий аромат апельсинових квітів, карамелі такої, піджареного згорілого цукру та ірисів. Не раджу користуватися ним влітку, це радше весняно-осінній аромат, але якщо вам дуже у воєнний період хочеться себе побалувати чимось солодким, то чому би ні. Далі я хочу вам показати ще один аромат, це вже у флаконі скляному, це аромат Miss Dior Blooming Bouquet. В 100 мл, знову ж таки, у слюді. Цей флакон нагадує оригінальний флакон, так само тут є оці візерунки, скажімо так. Бантик металевий, але обробка, ну, не дуже гарна. Кришка пластикова. Сам аромат весняно-літній. Тут у нас троянда, тут півонії. Аромат для фльорної дівчинки, аромат для легкої Дівчинки. Я уявляю панянку в білій сукні, яка біжить по полю, квіти ростуть, троянди в неї, віночок з троянд та півонії. Це такий аромат, дуже весняний, дуже мрійливий аромат. В принципі, я би радила його для дівчаток, для молоденьких дівчаток. Цей аромат, до речі, дуже сподобався моїй мамі, тому це аромат без якихось вікових обмежень. Він мені нагадує чимось, мабуть, що за рахунок півонії Крістал від Versace, той, що рожевий. Стійкість в нього не дуже, приблизно 3-4 години я його відчувала точно так яскраво, але він в жару, мабуть, що все сходить дуже швидко. А наступний аромат – це Trésor in Love від Lancôme. Тут вже 75 мл. Ось такий флакончик. Я з оригінальною версією не знайома, одразу скажу, але навіть така версія мені не до вподоби. Якщо оригінальний флакон, якщо оригінальна версія так пахне, то, на жаль, вона мені не сподобається, хоча я <laughs> люблю Lancôme. Отже, це Trésor in Love, така сама трояндочка, як і в La Nuit Trésor. Аромат персиково-трояндовий. І щось мені тут заважає, щось так дуже. Його називають легким ароматом, але для мене він, мабуть, швидше серйозний, тому що тут персики і така троянда, як ніби болгарська троянда, чомусь я так її відчуваю. Цей аромат, якщо чесно, мені сподобався найменше з усіх, тому якщо вам подобаються персиково-трояндові аромати, то можете спробувати, але це не мій варіант. Далі я вам покажу J'adore від Dior Eau de Parfum в 100 мл.
Ось такий флакончик. Тут написано «J'adore», як у рекламі «J'adore». Так, коли вам телефонують і ви робите замовлення, вас можуть попередити про те, що у флаконах можуть бути недолиті декілька там до 10% рідини, і ще може бути осад у флаконі. От саме це осад у флаконі, ви його можете побачити, але він незначний, його тут не дуже то й видно. В цьому ароматі я відчуваю диню, солодку грушу. Це квітково-ніжно-фруктовий аромат, радше на весну чи літо. Дуже цікавий, буду користуватися. Взагалі я знайома з оригінальною версією, вона мені дуже сподобалася, тому я рада, що я знайшла аналог на недешеві парфуми. Далі я вам покажу такий аромат, як Dolce Gabbana The One, який мені дуже сподобався, коли я його затестила в мережі Єва. Неймовірно сподобався цей аромат, оригінальний флакон дуже вразив. В принципі, цей флакон так само цікавий, як на мене. Dolce Gabbana The One. Кришка пластикова, трішки по краях не дуже якісно оброблена, однак аромат сам дуже цікавий. Це амбра тепла огортаюча, це персики, це яскравий осінньо-зимовий аромат, дуже теплий, дуже медовий, огортаючий на дощ осінній, взагалі дуже класний. І подивіться на цей флакон, ну майже як оригінал. І останній флакон, який я вам покажу, це від Guerlain Black Perfecto Le Petit Robe Noir Eau de Parfum у 100 мл. Ось такий вигляд має флакон, дуже ефектний, чорний, класна кришка. Дуже яскравий аромат на осінь-зиму, це вишня, це троянда, це шкіра. І подивіться на цей флакон, він мені дуже подобається. Загалом, друзі, я можу порадити вам Parfumcity, однак в нього є декілька недоліків. Перший недолік – це коли ви обираєте серед 21 сторінки цікаві для вас аромати, потім вам передзвонює дівчинка і говорить про те, що в наявності, наприклад, у склі Немає жодного, або є тільки один. І вам доводиться 20 хвилин вибирати нові для вас цікаві парфуми. Доставка в них швидка, ви можете отримати, я отримала на наступний день. Також вони вкладають подарунки. Перший подарунок за перше замовлення в мене був 10 мл парфуму. Другий подарунок це був 110 мл антисептик. Звісно, аналогова парфумерія не замінить вам оригінальної. Тому, друзі, якщо вам сподобалося це відео, будь ласка, підтримайте мене вподобайками, не забувайте підписуватися на канал та пишіть коментарі. Я вам бажаю мирного неба, всебудеукраїна, па-па!